А Україні все важче, і це об'єктивна реальність, отримувати нові пакети військово-фінансової допомоги від союзників. У 2025 році все розписано, а от на 26-й рік є багато питань. В Києві нарікають на втому партнерів від війни і зміну політичної кон'юнктури, як у Сполучених Штатах, наприклад. Але чи справді це так? І чи робить українська влада все, щоб допомога партнерів не припинялась? Розбирався наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук. Давайте дивитися.
Банкова нас запевняє, підтримка союзників нікуди не ділася, пакети допомоги надходять. Україна та США уклали угоду про копалини, а значить, і підтримка нікуди не подінеться. Європа продовжує фінансування. І все це правда, але лише частина правди. Бо минулого, позаминулого років ми мало чи не щотижня чули про якісь нові пакети військово-фінансової підтримки, а зараз таких новин все менше. Складається враження, що широкий потік допомоги перетворюється на маленький струмочок. Але чи це справді так? Чи справді, що Захід надсилає все менше зброї, але натомість вимагає все більше пояснень? Чи справді частина людей в західних країнах, які так щиро підтримували українців на початку повномасштабного вторгнення, нині не розуміють, навіщо й далі підтримувати Україну? Давайте для початку розберемося, що відбувається. Кількість зброї, яку передають Україні, знижується, навіть у порівнянні з 2023 роком. Це факт. За даними Кільського інституту світової економіки, у першому кварталі цього року обсяг військової допомоги з боку країн ЄС скоротився майже на 30%, але частина негайних поставок заміщується грошовими програмами співфінансування. Тобто зброї бракує, але з іншого боку європейські гроші йдуть в український оборонний комплекс, що насправді добре. Інше питання, як ці гроші витрачаються, але про це пізніше. Ідемо далі. Угорщина дедалі зухваліше блокує частину рішень у рамках Європейського фонду миру. Словаччина під керівництвом Фіцо офіційно відмовилася від нових поставок озброєння Україні. Греція не хоче передавати нам систему ППО «Петріот». Навіть у Німеччини, де підтримка України досі висока, усе гучніше лунають заяви зупинити передачу важкої техніки, якщо Україна не продемонструє стратегічних результатів на полі бою. Чому риторика та дії західних політиків змінюються? Перше – зростання популярності правих та ультраправих популістів. На виборах до Європарламенту в червні 2024 року праві сили суттєво зміцнили позиції. На цьогорічних виборах в Німеччині до Бундестагу праворадикальна партія «Альтернатива для Німеччини» зайняла друге місце. За неї проголосував кожний п'ятий виборець. Від Франції до Нідерландів, від Великої Британії до Словаччини Нові європейські політики говорять не про солідарність, а про власні інтереси. І одна із перших тем, якою вони маніпулюють, це Україна. Мовляв, звільнити території вона не може, а капітулювати не хоче. Війна виглядає нескінченною. Тож допомога Україні – це ніби викидати гроші у бездонну діжку. А ще їм муляють наші біженці. Кожний конфлікт, кожне непорозуміння популісти та українофоби використовують проти українців. Так, більшість наших людей за кордоном законослухняні, працьовиті та інтегровані, але окремі випадки зневажливого ставлення до місцевих традицій чи інциденти в школах або магазинах широко тиражуються соцмережами та стають аргументами для радикалів. Як гадаєте, хто помітніший? Тисячі українців, які щодня сумлінно ідуть на роботу та сплачують податки, чи якась тітка, яка не хоче працювати, вчити мову, сидить на соціальній допомозі, вважає, що їй всі винні і ще й чублиться з місцевими. Але популісти не хочуть та й не будуть розбиратися. Їм це невигідно, їм потрібний привід. І запускається типовий наратив. Навіщо витрачати гроші на Україну та українців, якщо їх можна віддати нашим пенсіонерам? І навіть лояльні до України політики, скажімо, у Франції, Чехії чи Бельгії, змушені зважати на зміни громадської думки. Друге, Кремль інвестує у західні медіа не менше, ніж в ракети. Через анонімні акаунти у соцмережах, лояльних блогерів, псевдоаналітиків та продажних політиків Росія створює фон. Мовляв, Україна – це корумповане болото, яке не має перспектив. І ці меседжі залюбки підхоплюють ті ж ультраправі в Європі та США, і тому легко приживаються. До того ж, Росія вміє вести дипломатичну гру із Африкою, Південною Америкою, Близьким Сходом. Україна тут або пасе задніх, або взагалі мовчить. І не варто думати, що позиція, приміром, Бразилії чи Кенії ні на що не впливає. Вони створюють той же таки фон, і він впливає на рішення західних держав. І третє, українська влада, на жаль, і без кремлівських ботів дає підстави нашим ворогам атакувати підтримку України. Протягом війни українців вже не раз обурювали корупційні скандали. Люди, які донатять на армію останні гроші, не розуміють, як під час війни можна красти у власної ж армії, робити браковані міни, які не вибухають, чи, скажімо, торгувати довідками про інвалідність. А західна преса залюбки смакує кожний ганебний епізод. Звісно, те, що такі випадки стають відомими, що поліція, СБУ та антикорупційні органи періодично проводять затримання не просто корупціонерів, а відвертих шкідників та моральних потвор – це добре. Проте затримання ще не значить автоматичного покарання. І це теж збурює українців та викликає нерозуміння у західних союзників.
Обіцяні реформи гальмуються, правильні та розумні законопроекти в стінах Верховної Ради можуть змінитися до невпізнаваності. Заяви чиновників суперечать одна одній, обіцянки не виконуються. Західні партнери працюють з Україною як з проєктом, де важлива логіка: є результат, є підтримка. А у Києві іноді сприймають цю підтримку як даність без зобов'язань. І врешті-решт союзники задаються питанням: ми що, вкладаємося в країну, яка не хоче себе зміцнювати? Що в такій ситуації має робити Україна? Перш за все зрозуміти, що війни виграють не лише на полі бою. Потрібні результати реформ, а не імітація. Потрібні справжні посадки корупціонерів, а не давати їм тікати за кордон, а потім розводити руками. Потрібні чесні, незалежні суди, прозорі правоохоронні та антикорупційні органи і без кураторів від Офісу президента. А головне – не принижуватись, не просити, а аргументовано пояснювати, чому допомога Україні – це інвестиція у стабільність Європи. Та, власне, за наявності результатів партнери і так все побачать та зможуть пояснити своїм виборцям, навіщо потрібно і надалі допомагати Україні. Ото таке.